Продовжую серію відео про моряків. Перше відео було е, скільки вчиться моряк, щоб піти в рейс. Ну, правда, він може з першого курсу піти. А, скільки він віддає грошей і скільки він заробляє. Є там відео. І це, до речі, такі фотографії, які мені висилають друзі, друзі, тому що я народився там, де багато річок, е, морей. Вот, і там багато моряків і морські колективи. І оцей моряк іде в рейс, друг. <laughs> Привіт, не буду казати. Я не знаю, як він віднесеться, але я говорю, ти мені висилай якусь романтику. Я говорю, я романтики хочу, я романтик. Мені треба красиві види, на яких ти сюди ходиш, що ви там возите, ну, щось таке, короче. Аля не то, чим я займаюсь. Вот, і вони, получается, йдуть там на полгода, на шість місяців, на вісім місяців, можуть отак от, ну, більше, ніж по, по пів року. І потім він мені може днями розказувати про свій рейс. Я говорю, ти мені вообще що-то роз... Просто от з нього, от він сидів в той железній, ну, якби, в коробці, ні з ким не общався, нікого не бачив, ну, кроме там, да, вони там переходять, эти порти там всякі є. Короче, колективи. Яких тільки я історій не наслушав, не наслухався. Во-первых, вони общаются, естественно, по-английскому, потому что коллективы там Колумбія, філіппінці, непальці, ну всі, короче, індуси. Тоже вот рейс, е, всі індуси, короче, один він там білий. Вот. І получается, і він каже, просто жесть, такий адський ад буває. Ну, це люди. Я от розказую вам, ну, я займаюся працевлаштуванням в Європу. Вот, і, а, а на що жалуються люди? От, ну, на що жінки жалуються, там, щось десь погане жилье, там щось кран поломаний, дверь, там щось замок там заїдає, через раз відкривається. Що там іще є жалоби? Що багато людей в кімнаті буває, коли там, ну, чотири це типа вже типа перебор, нормально два-три, на це жалуються. Ну і в общем на качество. От представте, він їде, летить, е, десь він рейс, він сідає на цей корабль, вот, а, і він попадає, ну, в колектив, е, ну, на англійському общаються, все, і повторюсь, яких тільки я історій не наслухався. Каже, колись він мені розказував, що була команда така, що всі бухають. От жорстко бухають, короче, вони там зробили самогонний апарат, гонять і бухають. А він каже, я типа за спорт, вот, е- ну, я там, що там він там штангу якусь там собі смастерив, там этот, вони, е, ка- ну, а ти типа, ну, типа, бухай з нами. Той каже, та ні, я типа, ну, можу випити, ну не так, ну не кожен день. Вот, і вони, каже, повикидували, ну, за борт його там эти штани, і все, каже, будеш, типа, вийобуватися, і тебе, короче, викинем. Вот, і він там, ну, є, є, буває, еле виживає, там просто жесть. То розказував там капітан, він так його щиме, так його щось там, ну, типа, Допустим, іде погрузка, вот там есть там трюмы, всякі кришки заїжджають, і вони делают не по стандарту. Делают там перегрузи, все, а він там, а є там старпом, а він там не старпом, там куча всяких, і він каже, там такі нерви, в порту там два, два, дві ночі не спиш, воно там і на тобі ответственность, там штрафи сумасшедшие, ну вот, ну в международных там по вот этому морскому праву, по вот этим морским правилам, там просто там миллионы долларов за судно, за вот эту ответственность, а, а він там хтось не слухає, якісь там эти. І я к чому це все веду вообще? <laughs> Люди їдуть, вони ризикують своєю жизнью. Вони на вісім місяців і все. Да, він може снятися з рейса, но це буде мін, ну, в його послужний список мінус. Если він, допустим, буде всегда сниматься с рейсов, то його, ну, нормальна компанія не візьме. Вони скажуть: та ти який-то типа бракований. Що ми, в тебе тут написано в послужному списку, ти на каждой, з каждого рейса снимаешься. Ну, зачем? Мы тебя не будем брать. І вони крайне редко, только когда от жизни, ну, угрожає там яка-то опасность, или, на, по- по-моєму, який-то пароход був, що він просто тріщить по швам. Він каже, ми зараз заїдемо, він поламається там, ну, типа напополам. И все. Вот в таких случаях він може списаться, но в крайне редких, когда от жизни грозит безопасность. То бухають, то драки есть. Э, Вот, вони там дерутся, ну, от кто-то конкретно він косячить, і вибора нету. То капітан попадеться який. І я просто днями вислухаю ці історії. І я розказую жіночкам, які їдуть на просту роботу, де їхній житті особо нічого не угрожає, на в основному упаковку. Да, роботи тяжелі, да, э, зарплати маленькі, да, це все є, все таке є. Но ви пойміть, що є люди, які ризикують жизнью, які на це учились, вони знають англійський язик, вони дуже багато в чому розбираються, вони десять лет делают одно и то же, і тоді вони можуть получать больше, потому що він спеціаліст, ну, можна сказати, международного класса, то есть його в любу команду кидай, він там по-англійськи знає, він знає термінологію, знає там вот эти всі записи, там штурманські, там електри, ну, в общем, вони це все делают, і це от, ну, на такому международному уровні вони там колесять, ну, там, между океанами, да, вони спеціалісти, вони можуть більше зарабатывать. І там просто є такі історії, що от, ну, жизнь на грані. Так що просто я от як слухаю історії свого друга і слухаю людей, да, конечно, ну, некомфортно, ну, по сравнению з тим, що вони в морях, а хто ходив в моря, хто не ходив в моря, той Богу не молився. Як і вони шторми іспитують, як і всі, то, то що от у нас е, ну, в працевлаштуванні там хтось там набухався на хостелі, його виганять, все, завтра ти поміняв роботу, потім раз ти домой поїхав і вообще даже ніхто не узнає, що ти там не доработав. То там такого нету. Там якби на все жорстче, да, ну і получають більше. Ось такі, короче, сказочки на ніч.